Біль під час сексу. Потерпіти. А ви знали, що кожна п'ята жінка стикається з болем під час сексу? Але біль – це не норма. Біль під час сексу може бути ознакою проблем, які реально вирішити. Від фізіологічних змін до захворювань. Наприклад, вульводинія – хронічний біль в області зовнішніх статевих органів, зниження рівня естрогену, інфекції, такі як бактеріальний вагіноз, молочниця або інфекції, передаючихся статевим шляхом. Такі інфекції можуть викликати свербіж, печіння, біль, дискомфорт при статевому акті, ендометріоз, м'язові спазми або дисфункція тазового дна. І це тільки деякі з причин болю. Кожен з цих станів потребує індивідуального підходу до лікування. І тут важливо, щоб жінка не ігнорувала проблему, а звернулася до лікаря-гінеколога, який надасть точний діагноз та рекомендації щодо лікування. Не терпіть біль, запишіться на консультацію вже сьогодні. Запис через директ клініки BeautyMed. Якщо немає можливості прийти, поговоримо на онлайн-консультації. Для запису пишіть мені в директ.